Називається «Доброго ранку». Не вспіли прокинутись, як у нас повітряна тривога, і дивлюсь, що вона шириться всією територією України. До речі, у нас сьогодні вночі випав перший сніг. Правда, його небагато, але все ж таки. Ну, щось трохи наче падає з неба. Ага, змерзло все. Ще й світло вимкнули о 8 ранку. Пишуть, що сьогодні за графіком будуть вимикати, але вимкнули на годину раніше. Але бачите, я вже продумана. Чайник закип'ятила раніше, як вийшла з душу. В мікрохвильовці в мене вже теплий сніданок, волосся сухе, мені залишилось тільки нанести макіяж і все. Підлаштовуємося і живемо далі. Ну що, друзі, новини невтішні, знов масований обстріл України, знов летять ракети, десь працює вже ПВО, десь чути вибухи, тому я вже зібралася, поснідала та вирішила спуститися вниз, щоб не залишатися в квартирі на високому поверсі. Спускаюсь пішки. Щойно написала керівництву, бо я сьогодні працюю, що на роботу будемо виходити, коли закінчиться повітряна тривога. Спускаюсь в кав'ярню на першому поверсі. Там хоча б працюють генератори, є інтернет, можна буде подивитися, почитати новини. Та якщо що, то дізнатися, коли відбій повітряної, бо вдома взагалі не тяне. А на вулиці краса. Падає сніжок. Дивіться, яка погодка у нас сьогодні. Навкруги працюють генератори. Не буду і чути, як ракета буде летіти.
Звуки війни. Вийшла на вулицю почитати новини, бо сиджу в кав'ярні, там взагалі не ловить зв'язок, інтернет у них не працює, тому що щось там сталося з провайдером. Ну, як завжди. Читаю, що над Києвом є збиття ракет, також щойно над Київським водосховищем збили пару шахідів. В Дніпрі були вибухи, є влучання, є травмовані люди. Іду знов в кав'ярню, бо прохладно на вулиці. Руки змерзли, п'ю каву, капучино. Тут свої мопеди їздять. Нарешті відбій. Тривога тривала майже 3 години. Русня вже б'є по підприємствам, які видобувають газ. Хочуть нас лишити не тільки електроенергії, а й залишити без газу. А ми все одно витримаємо та вистоїмо. Так що хай дуже там не радіють падлюки. Я біжу вже на роботу. Одні генератори навколо. Прийшла на роботу і одразу спустилась в сільпо купити собі обід, бо десь через годину вимкнуть світло і тут нічого не буде працювати. А я з собою позавчора взяла обід на роботу і принесла його додому. Бо перед тим, як я повинна була йти на обід, почалась повітряна тривога, поки вона там тривала 4 години, потім на роботі не було світла, то нас відпустили додому. Я вже не стала сьогодні з собою щось брати, то купила одразу тут. Готуюсь. Ще взяла ось таких 2 батончики. Я собі їх кидаю в сумку. І якщо, наприклад, в мене не вдасться пообідати, це так, про запас, щоб було в сумці щось потім перекусити. Обідати сьогодні буду вареничками з картоплею. Я одразу їх підігріла, ну, щоб були такі, знаєте, не з холодильнику, а хоча б кімнатної температури.
Ну що, друзі, <laughs> сьогодні за вікном справжня зима. За ніч нападало ще більше снігу. Клас, і він ще йде. Похмуро так на вулиці. Але я дивилася, температура всього 1 градус тепла. Тобто сніг мокрий, він тане. А попереду обіцяють взагалі плюсову температуру, будуть дощі, тому я думаю, цей сніг ненадовго буде у нас. Але все одно наразі гарненько так. І хочу сказати, що я дуже вчасно купила собі зимове взуття. Вчора забрала з пошти. Зараз я вам покажу. Таку листівку мені гарненько вклали. І ще й смаколик ось такий. І покажу чоботі, які я собі замовила. Ось такі зимові. Зараз дістану другий. Дивіться, які класні. Вони шкіряні, натуральна шкіра. Зверху такий штучний барашик. А всередині, зараз, всередині хутро натуральне, набивне. Дуже теплі, легкі, незважаючи на те, що тут, бачите, така масивна підошва, то вони легенькі і дуже зручні. Я дуже задоволена, бо я трохи хвилювалася, чи підійдуть вони мені. Я зазвичай завжди замовляю собі взуття через Інстаграм. І буває, звісно, таке, що приходить взуття незручне, а цими я прям дуже задоволена. Я вчора їх приміряла зі всіма своїми луками. Зараз я вам вставлю фотографії, подивитись, як вони виглядають. Тут, бачите, є така гумова лейбочка. Деякі бренди відомі роблять такі лейби. Ну, це типу закос. Але можна зняти її і без неї носити.
І знаєте, вони такі універсальні, їх можна як і під класичний образ, під спідничку, так і під спорт. Такі коротенькі, довгі чоботі мені не йдуть, а от короткі якраз саме те. Я залишу вам посилання в інстаграмі кажу. Залишу посилання на інстаграм цього магазину в описі під відео, бо знаю, що будете питати. Ідуть по розміру. У мене 38 розмір. І якраз розмір в розмір. І дуже вчасно вони мені прийшли, дуже вчасно я їх замовила, тому що якби в мене їх сьогодні не було, то не знаю, що я б взувала, бо все своє старе взуття я ліквідувала. Клас. Напишіть, подобаються вам такі чи ні. Як на мене, то дуже стильні. Ще хочу додати, що це українське виробництво. Мене дуже тішить, що в нас виробляють таке гарне, якісне взуття. Ну, і не тільки взуття, і одяг. Я дуже полюбляю бренди українські. Тут написано, бачите, Made in Italia, але тут італійські матеріали, підошва, шкіра, хутро, але виробляють в Україні. Ну і скажу, скільки вони коштують. 2990 гривень ця пара мені обійшлась. Ну і плюс за доставку я ще оплатила, звісно ж. І в них є ще такі моделі. Там взагалі є різні, подивитись, якщо що. Є така сама модель, але вона на байці. Типу осінні, демісезонні. Але ж, звісно, я вже взяла собі хутряні, бо зараз попереду зима. Майже Total Black лук вийшов у мене. Ось так сьогодні виглядаю. Закуталась. Дуже вчасно ще купила шапку собі. Можна сказати, що до зими готова. Мені би ще купити новий пуховик. Але подивлюсь, подумаю, якщо попадеться мені якийсь класний, що дійсно буде вартий моєї уваги, то придбаю. Якщо ні, то, в принципі, в мене багато зимового верхнього одягу і буду носити те, що є. Просто хочеться оновити. Ну, мені здається, що класно виглядають ці чоботі.
А, як класно на вулиці. Оце так вхурделило. Я по роботі зараз їду в центр міста. Попереду у мене робочий день сьогодні, тому я буду вже завершувати своє відео. Буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного настрою і дякую за перегляд. До нових зустрічей.